Найближчий тиждень в Україні буде спекотним. Про це попереджає синоптик Наталка Діденко. Антициклон на ім'я Lotte зумовить суху сонячну погоду практично повсюди, каже синоптик. За її даними, сьогодні у більшості областей України максимальна температура повітря становитиме плюс двадцять сім, плюс тридцять три градуси. Лише атмосферний фронт, що північніше, трохи зачепить невеликими дощами Волинь. У Києві сьогодні, за прогнозом Наталки Діденко, буде сонячно та спекотно. Повітря розігріється до плюс тридцяти градусів. Далі, поки бачить око наперед, спека та й спека, попередила синоптик. Від сьогодні в Україні очікується поступове підвищення температури. За прогнозом Погода Уніан, спека накриє всю країну. Навіть на заході стовпчики термометрів стрімко підуть вгору. Подекуди температура сягатиме плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять градусів. Суттєвих опадів найближчими днями також не очікується. Натомість пануватиме ясна й безхмарна погода з великою кількістю сонця. Лише з середини тижня на заході України почне дощити. Часом очікуються й грози. Синоптик Наталка Діденко раніше також попереджала про повернення спеки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.